Друзі, всім привіт! Мене звуть Костя Ходос, ви на каналі SafeCars, і сьогоднішнє відео ми вирішили присвятити гібридам. Сьогодні ми подивимось ціни на шість моделей гібридів зі США. Ці моделі вибирав я чисто по своєму смаку. Я вважаю, що машини ці гарні і вони в різних цінах і так далі. Можемо сказати, що це топ шість гібридів зі США, але, як ви розумієте, слово топ тут дуже натягнуто, тому що це суб'єктивно мій вибір. Так само, як в ролику про ціни на електромобілі, десь тут він зараз повинен з'явитись, ми подивимось статистику продажів, середні ціни. Я знайду приклад кожного, кожної такої моделі і прорахую його вам ціну в Україні зі всіма платежами, окрім ремонту, на зараз, десяте серпня дві тисячі двадцять другого року. Тож я готовий починати, сподіваюсь, ви теж готові. Як завжди, прошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо не підписані, і написати коментар. І якщо ви все зробили, я вам дуже дякую і поїхали. І так, перший наш автомобіль, це... Ну, вибору тут майже не було, це TOYOTA PRIUS. Єдине, що я обрав, це роки випуску шістнадцятий вісімнадцятий. Більш старі не хотів брати, більш нові занадто дорогі, тому це золота середина, як на мене. І як завжди, в статистиці автостату я обираю, що всі машини, що попадають в цю статистику, вони, по-перше, продані, по-друге, їх продавала страхова компанія, і по-третє, вони всі run and drive, тобто заводяться і їдуть. Тож, що ми бачимо по результатам трьох місяців з травня по серпень? Продано триста дев'ятнадцять таких автомобілів. Середня ціна продажу сім тисяч сто вісімдесят чотири долари. Як ви бачите, ціна, в принципі, потрошку е, зростає на них. Тож, який приклад я знайшов? Зараз вам покажу. От така TOYOTA PRIUS, вона дещо дорожча, ніж середня ціна сім п'ятсот двадцять п'ять, але чотириста доларів, я так подумав, що в принципі нормально. Але що ми тут е, маємо? сімнадцятий рік, один і вісім, шістдесят дев'ять майже тисяч миль пробігу. І от такі пошкодження. Давайте подивимось. От передня частина, е, капот, фари, бампер. Е, як ми бачимо, лонжерони на місці, посилювач бампера на місці. В принципі, як на мене, пошкодження дуже непогані, навіть крила цілі. Тобто передок зібрати і поїхали. Комплектація непогана, подушки безпеки цілі. Тобто, ну, як на мене, машина гарна, вони доволі дорогі, це Toyota, але В принципі, я так дивився, що машина навіть з тим, що зараз логістика дорога виходить, з клайпедою там і так далі, все одно доволі таки вигідно. От можете на екрані зацінити, і зараз на екрані Андрій, наш монтажер, покаже вам прорахунок цієї машини, і ви можете побачити, що її ціна в Україні зі всіма платежами, тобто і постановка на облік, і сертифікація, і доставка, все повністю шістнадцять тисяч п'ятсот вісім доларів, плюс ремонт. Вигідно, невигідно, дивіться самі, я вам просто надаю інформацію, тому що часто мене про це просять. І я нагадую, якщо ви захочете прорахувати якусь машину конкретну, і тут її нема в цьому ролику, то просто пишіть мені там в Інстаграм, наприклад, я завжди на зв'язку, я вам прорахую, і у вас буде максимально свіжа інформація. Тож, затримуватись не будемо. Наступна наш, наш автомобіль наступний – це Ford C-MAX Energy. Чому Energy? Можливо, ви не знаєте, можливо, ви знаєте, у Фордів є два види гібридів. Ті, що називаються Energy, це так звані плагін-гібриди. Тобто в них є розетка, їх можна як звичайний електромобіль підзаряджати від розетки. Як на мене, це великий плюс, тому що навіть ті машини ми привозили чотирнадцятого-п'ятнадцятого років такі машини, і вони на електротязі їхали там десь двадцять кілометрів. І це доволі круто, тому що реально дозволяє в місті дуже сильно економити паливо. В принципі, всі гібриди для цього створені, але саме плагін, якщо вони проїжджають якусь нормальну таку відстань, це дуже сильно економують вам паливо. Якщо у вас є можливість таку машину підзаряджати там вночі, то це просто супер, ви навіть там десь на роботу можете їздити просто як на електромобілі. Тому я, в принципі, обирав, от забігаючи наперед, я скажу, що тут ще буде Fusion Energy, і я і ті, і ті обирав спеціально Energy. Тож, от така в нас статистика. За три місяці останні продано сорок чотири автомобілі. п'ятнадцятий-шістнадцятий роки я обирав. Просто от мені здається, що це найкращі машини. Як ви бачите, по статистиці машини в серпні прям дуже сильно подорожчали. Ну майже на тисячу доларів, а то й більше. Тим не менш, за три місяці середня ціна чотири тисячі сто вісімнадцять доларів. І давайте подивимось, що я зміг знайти по цій моделі. Тож, от таку машинку я зміг знайти. п'ятнадцятий рік, що тут у нас? сімдесят п'ять тисяч миль пробігу, комплектація S L. Я точно пам'ятаю, мені сподобалися ці пошкодження, тому що, по суті, їх майже і нема. Давайте подивимось разом. Ну, лобове скло, я бачу, тріснуте. Ось така вмятина тут на Двері. Так, щось тут обклеєно все скотчем, заклеєно. Не виключаю, що треба буде перефарбовувати, не виключаю, що десь тріснувший бампер, і це просто заклеєно. Але без різниці це навісні деталі, їх не важко е, змінити. Е, отакий от салончик, шкіряний, великий екран. Е, в принципі, ну, ця машина, я думаю, багатьом е, знайома, непогана. Отакий брудний-брудний двигун. Сподіваюсь, що на його роботі це не відображається. Ну, отака машина, в принципі, і що вона там коштувала? чотири тисячі п'ятдесят доларів. Тобто трошки навіть дешевше, так, ніж середня. Ну, можна сказати, що середня ціна. Ми такі машини купляли і купляли їх ще й дешевше. Е, можна таку машину доволі вигідно прикупити. Давайте подивимось, скільки е, цей Ford коштує зараз, якщо його купити в Україні. Прорахунок цієї машини ви можете зараз бачити в себе на екранах. І, як ви бачите, ціна конкретно цього автомобіля на зараз в Україні одинадцять тисяч сімсот вісімдесят п'ять доларів без ремонту. Е, в принципі, якщо враховувати, що ремонту там небагато, то все одно ціна дуже гарна. Хоча мушу визнати, що до війни таку машину з ремонтом в одинадцять можна було привезти без проблем. Але, е, як ви бачите, тут тільки доставка з Клайпеди тисяча сто двадцять доларів до Києва. Наскільки я знаю, в Клайпеді зараз перегружений порт. І ще кожна машина десь сто-двісті євро платить за те, що просто машина там зберігається. Поки їх вигрузять, це десь до місяця е, займає. Плюс поки її заберуть, е, щоб доставити. Е, в принципі, я більш детально, напевно, теми доставки зараз зі США і взагалі цін, і мого погляду на цю всю ситуацію, чи варто воно того, чи ні. Е, напевно, ми це залишимо на наступний ролик. Тут я зараз чисто так от скажу вам, що треба ще платити сториджі. Просто, я думаю, вам мало хто це скаже, допоки ви машину не купите, як завжди. Тож, затримуватись не будемо, у вас тепер є інформація, ви можете порівняти, скільки такі машини коштують в Україні і вже приймати якесь рішення. Ми переходимо до наступного автомобілю, це Ford Fusion Energy, теж плагін гібрид. Так, давайте подивимось статистику. Статистика в нас наступна. За такі машини сімнадцятого-вісімнадцятого року спеціально взяв рестайлові, тому що не бачу вже сенсу вести до рестайлової. В середньому дають шість тисяч чотириста сімдесят один долар. шістдесят вісім машин таких було продано за три місяці. Як ви бачите, ціна, в принципі, відчутно знизилась на них. Отак от до того дорожчала машина, а конкретно ця модель подешевшала. Тож, давайте подивимось, що я зміг знайти, який автомобіль. Так, ціна в нас шість тисяч чотириста сімдесят один, а я знайшов машину за п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят п'ять. Тобто, в принципі, дешевше на п'ятсот доларів. Приємно, так? Давайте подивимось, що ми можемо купити на ці гроші в Америці е, зараз. Так, машина вісімнадцятого року, е, дуже невеликий пробіг, менше дев'ятнадцяти тисяч миль, дволітровий двигун, е, ну і плагін гібрид Energy. Е, давайте подивимось на пошкодження і на його комплектацію. Так, як ми бачимо, по цій стороні все супер клас. Е, пошкодження прийшлись от сюди. Е, ну, як на мене, непогано, доволі локальні вони конкретно в цьому місці, але тут ще треба буде фарбувати і, мож-, можливо, навіть рихтувати заднє крило. Як ви бачите, по бамперу прийшлося і отут трошки, трошки по двері. Ну, неприємно, але в принципі виглядає непогано. Все одно, як на мене, ремонту тут не дуже багато. Безпека ціла. Як ви бачите, комплектація виглядає доволі непогано. Шкіряний салон, великий екран. А ми знаємо, так, оці ф'южени з таким от екранчиком. Це жах, як на мене. Ну, тут це виглядає більш-менш. Знов таки, враховуючи, що ціна навіть нижче середньої. Так. Ну, отак. Тим паче, що і чистий вісімнадцятий рік, бачите, серпень вісімнадцятого року. Тобто машина доволі свіжа, отут виглядає все приємно, чистенько. Ну, якось так. Зараз на екрані Андрій вам покаже прорахунок цього автомобілю. І я вам скажу, що зі всіма платежами в Україні вона стає в чотирнадцять тисяч сто двадцять п'ять доларів. Дорого це чи вигідно? Не знаю. Я не дивився, скільки в Україні коштують конкретно ці автомобілі. Але допускаю, що це непогано, якщо враховувати пробіг і пошкодження, цілу безпеку. Я думаю, що тисяч сімнадцять, якщо вона стане, то це доволі непогана ціна. Ну і машина буде точно добре. Тож, не будемо гаяти час, давайте переходити до наступного автомобілю. І наступний наш автомобіль – це улюбленець, я не знаю, ну всіх, напевно, українців, і не тільки українців, взагалі в світі люблять цю машину, це TOYOTA RAV чотири HYBRID. Але взяв я попередній кузов, він дешевший, мені теж подобається останній, в принципі, але зараз така в країні ситуація, що, ну отак, це більш такий компромісний, скажімо так, варіант. І давайте подивимось, що нам каже статистика по аукціонах. І так, TOYOTA RAV чотири HYBRID шістнадцятого вісімнадцятого років випуску в середньому продавалася за одинадцять тисяч двісті тридцять чотири долари. Як ви бачите, ціна почала рости останнім часом, але в принципі все одно вона от десь тут на одинадцять з половиною тисячах. Ну і давайте глянемо, що за автомобіль я зміг знайти і скільки він коштував.
одинадцять тисяч триста двадцять п'ять доларів, це в принципі один в один, так, з цією середньою ціною. Отакий блакитний рав чотири, сімнадцятий рік, дев'яносто чотири тисячі міль пробігу, так, от такі немаленькі пробіги, на жаль. Е, ну, тому що Toyota завжди, завжди були е, дорогі. Знайти гарну машину за адекватний прайс не так то і просто. Як на мене, оця непогано. Давайте подивимось разом з вами, що ми тут бачимо. Ну, е, передок весь цілий, це дуже добре, дорого і рекомендувати. А от задок тут прилетіло. І як ви бачите, тут кріплення для велосипедів. І, скоріш за все, тут буде треба міняти не тільки кришку багажнику, там і бампер, скоріш за все, е, можливо, якісь елементи несучої конструкції теж постраждали, тому що такі кріплення, наскільки я знаю, вони кріпляться там до фаркопів, до таких силових е, частин кузова, а не просто на бампер. Але, тим не менш, все одно пошкодження доволі лока-, доволі локальні і навіть якщо там треба буде варювати, я не знаю, там ванну запаски чи щось таке, це не виглядає так прям трагічно. Машина буде, по суті, майже вся в рідній фарбі, і це, як ви знаєте, в нас дуже котується на нашому ринку. До речі, машина в гарній комплектації, тому що такі Toyota є з пластиковими рулями, з нешкіряним салоном і так далі. В принципі, тут великий екран ми бачимо, шкіряний салон, тобто комплектація, ну тут написано Limited, скоріш за все, це так і є. Тоді вона взагалі в максималочці. Дуже багато ми бачимо тут помилка повного привіду, тобто треба, якщо такі машини брати, закладати, що, можливо, будуть проблеми з електрикою, з повним привідом і так далі, тому що, ну, самі розумієте. Тим не менш, отака машина, два ключі, в принципі, ну, як на мене, я от дивився, що там було продано, і я обрав саме цю машину, мені вона сподобалась. І, до речі, скільки їх всього було за три місяці продано? сто сорок вісім штук. Ну, не так і мало, тобто вибір таких машин е, в нас є. Тож, зараз ви бачите прорахунок ціни е, цієї машини, і я теж його бачу, двадцять одна тисяча дев'ятсот сімдесят два долари. Е, вигідно чи ні, пишіть в коментарях. Е, не знаю, чесно кажучи. Пам'ятаю, до війни ми дивилися гібриди тут в Україні, і адекватні машини коштували в районі двадцяти п'яти тисяч доларів. Е, були машини дешевші, але завжди був якийсь шлак. двадцять п'ять це було більш-менш. Як воно зараз, е, сказати поки що складно. І так, друзі, переходимо до наступного нашого автомобіля. І, можливо, когось це здивує, що я вибрав такий за автомобіль, але це HONDA INSIGHT.
Е, може пам'ятаєте, раніше вони теж були і такі страшні якісь машини з великою такою жопою, дуже якісь непрезентабельні, е, щось типу Пріусу від Honda, виглядало ну так собі. Але от е, зараз нове покоління, хто не бачив, зараз я вам покажу, в принципі, я думаю, хто бачив, той вже знає, вони виглядають дуже прикольно. Щось е, таке схоже м, поміж Акордом і Цивіком. Мені сподобався дизайн, машини, машини доволі свіжі, е, економічні, це Honda, вони завжди цим славилися. І давайте подивимось, скільки вони коштують зараз на аукціонах. шістдесят шість таких машин було продано, дев'ятнадцятий-двадцятий рік випуску і середня ціна вісім тисяч двісті вісімдесят три долари. Давайте подивимось, скільки коштувала машина, яку я знайшов. А вона коштувала вісім тисяч шістсот двадцять п'ять, тобто на чотириста доларів дорожче. Але, напевно, вона мені сподобалася. Е, так, давайте подивимось. дев'ятнадцятий рік, сорок одна тисяча миль. Е, до речі, що мені подобається в цих машинах, це їх двигун один і п'ять турбо. Я на такому їздив на Цивіку, він гарно їде, він дуже економічний, а тут ще й гібрид. Тому мені здається, така зв'язка буде, ну, реально дуже-дуже економічна. Давайте подивимось пошкодження і комплектацію. Так, е- ну, удар тут в праве заднє крило. Е, як ви бачите, дуже-дуже локальні пошкодження. Я таке люблю. От тут двері і чвертина задня, так? Ну і нема фари, а може вона десь і є. Бампер, ну, під питанням. Е, по-хорошому, тут треба різати цю задню чверть і варювати нову, фарбувати, і тоді це буде якісно зроблена машина. Багато хто отаке рихтує, і потім там я приїжджаю дивитися цю машину, а там тисяча і більше шпакла. Не знаю, це дуже дофіга, воно може відпадати і взагалі, ну, потім цю машину ще продавати я б робив нормально, я так завжди кажу, а от як ви будете робити, це вже вам вирішувати. Так, давайте подивимось. Комплектажка отака симпатична, тут е- брудний салон, отака панель, великий екран доволі, ну, наче непогано, гібридна от система, ключик, а ну от вона і фара, до речі, що я й казав, що може вона і приїде. Але не факт, що вона в гарному стані і ціла, це вже треба перевіряти по факту. Е- Хотів подивитися, куди цю машину купили, е- невідомо. Часто буває, що в Україну. Так. Тож, скільки така машина стала тут у нас в Україні? Зараз ви бачите прорахунок. сімнадцять тисяч сімсот вісімдесят чотири долари. Отака машина без ремонту. Як на мене, ціна супер клас. Пробіг невеликий, машина свіжа, сучасна. Ну, я думаю, що тисячі три доларів там точно треба буде витратити, витратити на ремонт, може трошки і більше. Все одно, як на мене, ціна непогана.
Дивіться авторія, порівнюйте і пишіть мені, можливо, я помиляюсь. Ну і що? Давайте, останній наш топ супер шість. <laughs> Останній автомобіль — це LEXUS N X триста H. Ви запитаєте, а чому не R X? Ну, задовбав мене R X, чесно кажучи, в кожній підбірці, що ми робимо, він десь там та й проскакує. Давайте подивимось, скільки коштує N X. Я знаю, дівчатам подобається цей кросовер, він поменший, але він так круто виглядає, агресивно, приємний салон. Ну і він дешевший, дешевший за R X, причому, ну, доволі таки сильно. Тож, давайте подивимось спочатку, як завжди, статистику аукціонів. Як ви бачите на своєму екрані, на жаль, за три місяці останні, якщо брати машини п'ятнадцятого-вісімнадцятого року, продано всього дванадцять таких автомобілів. Тому, як ви розумієте, ця статистика, ну, вона така, м-м, малувато даних, щоб щось можна було сказати. Ну, але тим не менш, ми бачимо, що ціна середня чотирнадцять тисяч триста п'ятдесят два долари. І машина, яку я знайшов, коштувала дешевше, дванадцять дев'ятсот. Тобто дешевше майже на півтори тисячі доларів. Дуже сильно. Але е, я обирав з дванадцяти всього автівок, і я вже не пам'ятаю, але напевно були якісь причини, чому я обрав саме цю, не тільки ціна. Можливо, ті були не дуже і гарні. Тож, повний привід, п'ятдесят чотири майже тисячі миль, два і п'ять двигун, плюс е, гібридна система. Давайте подивимось, як він виглядав на аукціоні. Так, ну ми бачимо, е, переднього бамперу нема, е, удар в ліву передню частину прийшовся. Наскільки я можу бачити, права фара наче ціла, вони тут доволі дорогі, як ви знаєте, і в принципі навіть по їх е, зовнішньому виду це е, видно. А от е, в ліву частину, ну, скажімо так, наскільки я можу по цим фотографіям е, судити, лонжерони тут цілі, от посилювач бампера, абсорбер десь вже загубився, але виглядає все, в принципі, більш-менш. Е, тим не менш, треба враховувати, що це Lexus, тут багато електроніки, бампера, датчики і так далі, радари, тож е, ціну ремонту скласти отак от дуже важко. Це точно не дешево. Це, я думаю, е, треба розуміти. Але безпека ціла, чорний на чорному, популярне рішення в наших краях, як ви знаєте. Наскільки я можу бачити, і радіатори цілі, цілі, тож все виглядає, як на мене, непогано. Е, отака машинка, шістнадцятий рік, чистий. Тож давайте подивимось, скільки така машина стала її власнику, якщо б він її купляв зараз в Україну. Ось у вас прорахунок на екрані двадцять чотири тисячі двісті дев'яносто дев'ять доларів.
Знов таки, чи вигідно це? Друзі, допоможіть мені розібратися, чи вигідно це? Бо я спеціально не дивився, щоб ви мені сказали, вигідно чи не вигідно вести зараз під час війни з такою от логістикою гібриди зі США. Це, в принципі, була остання машина. Як вам і казав, якщо вас цікавить конкретна якась модель, пишіть мені, я вам прорахую. Е, наступним разом ми поговоримо більш про такі деталі роботи, як зараз працює логістика, що взагалі варто чи не варто дивитись на машини зі США в такий час, в якому ми живемо зараз. Я буду намагатися максимально відверто з вами поговорити і розповісти все, що я думаю на цей рахунок. А на сьогодні в мене все. Я дуже дякую вам за перегляд. Всім до скорих зустрічей і слава Україні! Пока!